Всім привіт! З вами Lightning Man і...
Lightning Water.
Ти дурний Water King. І це моя друга серія летсплею у стилі PE. Ви, напевно, спитаєте, чому все спочатку тут і де моя хата. Ну, справа в тім, що у Володі... Ой. У Water King не йде Minecraft 0.15.0. І мені довелося встановити теж Minecraft 0. І мені довелося встановити Minecraft 0.14.0. І, коротше, я не можу заходити на наш світ. Але все одно ми побудуємо схожу хату. Де моє дерево упало? Дерево ламай. А я буду хату будувати.
Я березу ламаю.
Добре.
Так, тепер роблю блоки. Я зробив вже верстак.
А ну, друзі, я на хвилиночку включу паузу. І це знову ми. І давай робимо те, що ми робили. Так, о. Роби верстак. Чи ти вже маєш?
Я маю.
Ти де? О. Чекай, я посаджу дерево.
Так.
Чекай, роби лише.
Добре, одна кирка. І я ще робити сундук. І де, і сокиру одну зроблю.
Добре, сокиру роби, більше нічого.
Добре. А двері потім зроблю.
Ходи за мною у цю яму.
А верстак з собою брати?
Бери. І будемо тут копати. Будемо під землею жити.
<laughs> Вибач.
Чекай, зараз я. Чекай, нічого тут не копай ще. Я зараз зроблю ширину. Отак. Коротше, ширина не важлива. Копай. Щоб було. О, вугілля!
Де? Ти вже знайшов?
Так. Будемо мати факела.
Мені щось дуже легко.
А справді, друзі, подивіться першу серію. І ви побачите, що там я вугілля не знайшов. А коли появився Володя, тобто Water King, скажу вам, це Володя насправді, то ми <laughs> знайшли, дивіться, скільки вугілля. Якийсь вуглевий король. Так. Добуваємо Water King. Water King.
Lightning Man, а коли ми почнемо будувати хату?
Що робимо? Я зроблю хату, яка була в тому, у першій серії.
Я вже чую паука. Чекай, я тут трошки прикрию.
Так, я тепер зроблю собі то, то. Хочу я тобі дам кірку кам'яну.
Не треба, не треба. Ні, я все сам собі зроблю. Тут сходинки наверх. Або роби мені собі всі інструменти кам'яні.
Я лише зробив лопату, сокиру і меч.
Добре, роби ще. Я тут буду витрачати кучу булижника, бо я тут роблю, як було у першій серії. Щось похоже. Ой.
Кірка нарешті маю кірку.
О, ти маєш вугілля і маєш палки?
Маю 3 палки і маю і 12 вугіль.
Поки що. Факели поклади, факели.
Я маю 15 палок і 12 вугілля.
Зроби факели.
Добре, і тобі дам.
Ні, поклади факели в хаті. Ну, друзі, хата була трошки більша, але все одно підійде. Дід, що я ще маю, я більше нічого не маю. Душе добуду трошки каменю. О, зроби двері. А, ні, я сам зроблю двері.
Так, я ставлю верстак. І тепер факели роблю.
Чекай, чекай, тут треба.
Так, то і 12 факелів. Можу по 4. Так, 48 факелів. Я тобі все даю.
Ні, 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 ні. Клади. Йомай, а точно.
Я вже кину, бери. Взяв?
Взяв.
І клади собі там, де тобі треба. Я ще можу собі одну лопаточку зробити. Але краще я не буду витрачати. Я тобі ще дам 3 палки.
Не треба. Блін, я потратив булижник, я забув. Ти ще маєш булижник? Ти маєш булижник?
А, маю. Лише один.
Ти мені зараз, добре?
Один.
Один.
Тобі так точно треба один.
Ну, не один, але все одно я маю тут. Не кидай мені в яму. Кинув?
Так.
Блін.
Взяв?
Ну, друзі, вибачте мені, але мені треба ще раз включити паузу. І всі ми знову тут. І нам кріпер підірвав був хату.
Так. Lightning Man, де ти є?
Ззаді тебе. А наш верстак вроді пропав.
Та я ж твою кльош. Цей верстак пропав.
А я маю новий.
Коротше, у нас хата буде не дуже.
У мене речей нема.
Так. Мені треба двері. Двері.
Зробив?
Зробив.
Блін, мені треба наверх придирати. У мене немає ні.
Дурний кріпер.
Дуже дурний, у нього навіть краплі розуму нема. Добре, що ти мені... Ото мене зірвав був кріпер.
Угу.
Чекай, я поки що не бачу. Лакі Бен, чого ти не поставив ті факели?
Оба. Поставив.
Де?
Де?
Собі в голову.
Так. Блін. Так, так. Ти де? Ти внизу?
Тут, коло верстака.
Та внизу.
Так, дай мені, будь ласка, пару факелів.
У мене не пару, у мене 48. Тож ну тут темно так. Ой. Як тобі?
Постав отут. Отут, де я копав, коротше, ямку. Тут, де там? Де я копав яму? Ага, отут.
Поклав.
Сундук.
Робити я не маю з чого.
Я, типу, ми що, з глини зробити?
То йди дерево нарубай, що так лень тобі. Так. Так. Я в тебе свою кирку зламав.
Нічого.
Воу-воу-воу. Блін, дурнуваті каліцькі сходи. Де? Як тут вилізти? Що за сходи? Що я зробив?
Я зробив пічку.
А що то за... Де мої сходи? А, он.
Можна її поставити.
А Йо-моє, що з моїми сходами?
То, якщо чесно, то я робив сходи.
Взагалі-то я робив сходи.
Я й до дерева добуду.
Так, треба ж тут трошки стелю зробити. Мені їсти треба, у мене через того дурного кріпера три сердечка. Три сердечка, як мені вилізти? Що я тут зроблю? Що? Опа. Опа, опа.
Так. Що тут можна покласти? І тут. Так. Ой, як сонце засвітило. Так. Іду сюди.
Lightning Man, ти мені нарубай деревку, я не можу вилізти.
Зараз я тобі поможу. От так. І, друзі, я ще раз включу. І знову нас підірвав кріпер.
Lightning Man, де ти є, де ти є?
А де ти вмер?
Десь у хаті віддав.
Якщо хату зачепив, я тебе уб'ю. А ну я попробую на дерево вискочити. Ава. Диви, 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 диви. Дивіться, де я.
Угу.
Подиви на мене. Піди назад хати. Назад хати.
Почекай. Ну, йду.
Я тарзан просто. Ла-ла-ла-ла-ла. Наверх на дерево дивись. Ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла. На інше дерево. Ла-ла-ла-ла-ла. Не то дерево.
А, йду, йду, йду.
Отут наверху, наверху.
Я знаю.
А ну.
О, ти мені її зараз будуть зомбаки.
Мені треба гнилу плоть, бо я голодний. А як мені злізти?
Так, я майже знайшов всі свої речі там, де мене кріпер підірвав.
Як мені злізти звідси?
На дереві стоїть.
Оба.
Я не знаю.
А де моя хата? Ой, <laughs> вона тут. Ви йдіть до хати. О, ти йди точніше.
Ми заблудились. Ні, ще спасіни.
Що до хати, я не хочу мене. Ай! Блін, так. Мені їжу хтось знайдіть. Я закрию двері.
Іди сам йди.
Та в мене.
Я вже на низу, я вже на низу в хаті.
Та я давно не з'їв пшето. О, тут буде наша шахта, то що ти викопав.
Ми вже знайшли залізо.
Де залізо?
А от там, де я копаю.
А ну відійди, відійди, відійди. Та відійди! Залізо!
Зараз.
Відійди, дай мені залізо.
Чекай.
Дай мені залізо, сказав.
Той уголь. Там.
Залізо, блін. Йо-майо. Тут буде наша шахта. Залізо. Нам вже хватить на дві кирки.
Дякую мені.
Все, все, все. Я йду плавати желізо покласти.
А я йду добувати.
Нам ще треба одне желізо добути, щоб стало на три кирки і дві кирки.
Так.
Залізо. А тобі що треба, кирку чи меч?
Мені. Кірку.
Ах ти ж падло. Зараз. Не хочеш зомбаків побивати? У мене меча нема.
Тобі зараз можемо дати меч. І ти дати тобі меч?
Ні, я вже маю. У мене два. Навіть нема двох сердечок, але я піду. Щось мені тут не дуже подобається. Фух. Так, я тут буду факели розставляти, щоб тут моби не спавнились. Де мій кріпер? Кріпер, кріпер, кріпер.
Підірвав?
Ні.
9.
Його майже вбив. Я вбив кріпера!
Там вийшло вугілля.
Яке вугілля?
Що, редстон?
Порох!
А, то що?
Я ще не знаю, чи точно. Йому, який у мене екран гарячий. Ні, блін, дурний кріпер, з нього не випало порох. Чуєш? А ти би не думав зробити сундук? Копаю два ряди. Давай я швидше буду копати.
Я не знаю. Ой. Ти копай інший ряд.
Я пішов, коротше.
Я йду. Lightning Man, іди інший ряд копай.
От скотиня.
Отак тобі.
Тут твій ряд. Так. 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 Я вже знайшов вугілля.
Звідти.
Та втій. Так.
Видно, видно. Угу.
Покласти тобі факел?
Угу. Мені один треба пати.
Але треба скриню. Я не можу дати один.
Треба сундук зробити.
Іди ти, в мене два і пів, одне і пів сердечко. Іди на... Хоча б одне дерево зрубай. Ні-ні-ні, ціле дерево зрубай.
Ні. Там ні.
Але боягуз. Ліпше вже сам піду.
Іде. Мене мало хп. А ні, в мене повно хп, але я не піду.
Але то боягуз.
Хату кріпер підривати. Я не піду. Ідете.
У мене. Ой, йо-моє. Кріпер.
Де? Де?
Тебе вкрати.
Шутки. Зо мною шутить не надо. Так.
Так.
Все, нарубав, бач, я живий.
Ми нарубали 15 вугіль.
О, вже маю дві скрині. А ти боявся йти, бач, я ще навіть дерево маю. Так. І тут покладу. Скільки тобі факелів треба?
Ну, не знаю, може два.
11.
Три.
19.
Добре, давай 19. Мені. Давай.
Дайте мені їжу. Та я вмираю з голоду.
Мене нема.
Та йди, знайди якусь свиню або зомбі.
Іду.
Бо я зараз помру з голоду. Мене бо. Ось наше залізо переплавили. Я тобі зараз кирку зроблю. Все, у тебе є залізна кирка.
А в тебе мене.
А я йду. Ні, я йду ще тут залізо пошукаю.
Може знайдеш, може ні.
Я майже у кожній шахті, коли глибоко. О, бач, знайшов уже. Я знайшов залізо вже.
Так, зараз буде зомбі.
Зомбі на сніданок.
Так вже є.
Все, я можу собі зробити і кирку, і меч.
Все, я не можу, я пішов до хати.
То дай мені гнилу плоть, є?
Є, виходь. Ти виходь.
Та ходи
Ні, ти виходь.
у хату ходи.
Ні, не треба.
Та дай мені їсти.
Не приходиш сюди.
Давай. Швидше, швидше.
На.
Таким.
Їж.
Ням-ням-ням-ням-ням-ням.
Скільки одна вило?
Фу.
Отрава.
Отравився?
Цей. Голод. Фу, який неприємний смак.
Ну.
Добре, що коло хати є факели, так не заблудимо.
І моби тут коло нас не буде. Я тобі кидаю кирку. Та ходи сюди.
Іду.
Так, я коло дверей вже майже. Так.
Давай.
Ходи сюди, у хату ходи. Я тобі у скриню покладу.
Двері закрий.
В скрині є.
У мене ще є меч залізний. Ой, вибач, вибач.
Ні, що?
Я хотів скриню відкрити. Я все одно голодний. Я ще більше голодний став.
Ти говно.
Я ще одне желізо знайшов. У мене нині залізний день. Залізо моє, залізо моє.
Це я пішов добувати
Отут я залізо знайшов.
Lightning Man. Ти що там робиш?
Видно.
Залізо.
Копай.
Копай. Тільки не залізну кирку, не залізну.
Добре, я.
Тільки попробуй мені залізну кирку зламати, я тебе задушу.
Мечем.
Що? О, я знайшов уголь.
Я тобі зараз зроблю меч. Я тобі зараз зроблю.
У мене мало хп.
Скільки в тебе?
У нього три пів життя з'їло.
Добре, вже.
Ой, ранок. А, як файно вранці бути тут.
Мені треба їсти. Іди мені дай гнилу плоть від зомбі або щось свинку якусь.
Так. Свиньку лиш.
Але тут важко заблукати, ми в лісі.
Коровку. Я не знаю. Може, візьми якусь той глину і буду ставити нарешті.
Ой, я знайшов курку, курку, курку.
Такий голодний.
То в мене одне, в мене одне.
О, ні.
Блін, я зараз умру.
Тебе лиш два з'їло. Їж, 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 їж.
Зараз я приготовлю.
Та ти поки приготуєшся, вже здохнеш.
Не здохну. Де моя курка? Де моя курка?
Не взяв.
Блін, побіжи бігом по курку, бігом.
Іду.
Біжи, там десь має бути.
Він чи в печері.
Біжи, там наверху в лісі, коло нашої хати якраз має бути курка. Біжи бігом. Наверху! Ти куди пішов?
Та йду я. Що? А може є? Може нам якісь сходи зробити?
А де сходи? То що таке?
Це не добре. Хто це Це ти.
<laughs> Я.
Таким
Іди. Я тебе пропускаю, я вже. Так.
Еу. Десь тут має бути курка. А де там лежить курка?
Де? Я не можу. Я не можу.
Каліка.
Ти що таке робиш?
Я курку бачу.
Я думаю.
Їж, їж зразу.
Ні.
У мені лише.
Так, бігом жарся. Бігом.
Я пішов добувати дерево.
Дерево треба.
Їжу добувай. Блін, я хочу їсти. Є. Я, коротше, пішов шукати, бо інакше ми всі тут поздихаємо.
Добре. Я добуваю дерево.
Так. О, тут галявина. О, нам би було файну вудку зробити, тут рибалити. Треба.
Тебе зараз кірка зломить.
Я знаю.
Лакім плотно.
Тут соняшників багато, люди.
Нам соняшник
Людина точніше.
Назбирай, навкруг хати поставимо.
посадимо і будемо сімочки їсти.
Ура, семечки, семечки, семечки.
Тут щось нікого нема. Я не буду туди йти, я боюсь заблукати. Чекайте коло хати, та?
Так.
Ти паде.
Дождь пошел. Кажется, дождь начинается. Кажется, дождь начинается.
Я. Щоб.
Оу, ночь.
Та.
Я там песика знайшов.
Там є пес?
Воу, воу.
О, ні, нема. Квіточки. Я думав, там собачка.
Lightning Man, ти ж до хата?
Знаю. За факелами.
Я запам'ятав. Ой, а де хата?
За факелами.
А де тут?
Ага.
А я в хатинці сховався вже.
Я йду голодний до хати.
У мене вже три життя і пів. У мене вже три
<laughs>
Де?
курки і пів.
Що?
Тільки не бий мене, бо в мене немає. Ой.
Я не буду тебе бити.
Я у сундук, коротше, кладу соняшник. Я тобі зараз
Добре.
робити нам відро чи ножниці?
Я не знаю.
Ножниці.
Ножик.
Ай, хто мене вбив?
Я нечайно.
Я зараз когось б'ю.
Я тобі дам пару.
Я можу тебе вбити, ра?
Я в тебе не...
Там два меча лишилося.
Я нечайно.
Кріпер!
А, де? Де він?
<laughs> А!
Все, хата зірвалася.
Та?
Я пару соняшників взяв.
Ні. Ні, нема, нема.
Я соняшників взяв.
Не зірвалась.
Ой, йду пару дерев посадив.
Пустіть мене до хати!
Що таке?
Кажуть, що дощик нічого. Я не знаю, ну там.
Дай мої речі.
Деякі твої речі ще є.
Поклади в скриню. В скриню, в скриню, в скриню.
Так, добре, добре.
Зі скрині.
Добре, зараз кладу. Я оставлю кльош. Так, дерева, оце. Забирай дещо. Так.
У мене було 6 обшет, а точно я тобі дав залізний меч.
Залізо, це каміння. Чи каміння моє?
Не знаю. Коротше, лишаю ту скриню.
Так, дерево наше.
Давай. Давай.
Що?
Клади.
Я пішов на двір робити.
Та клади мої речі!
Добре.
Кирку поклади. Кирку поклади.
Кирку, кирку.
Кирку.
Меч твій, меч твій, я тобі віддав меч. Кирку, сокиру дай мені. Кирку залізну дай.
Желізно лише одна у мене. А що?
І ще. А все решту лиши собі, мені далі не треба. Я покладу залізо. Точно воно у мене. Я залізо покладу плавитись.
Так. Це ніч?
Угу.
Ай, шкода.
Ну, друзі, ми думаємо, що так, що вже варто закінчати.
Вже закінчав.
З Lightning Man і
Лакінг Water.
Water King. І